Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати виконати популярну техніку боді-перкусія, поєднати її з нашою українською піснею. А працювати ми будемо над піснею «Грицю, Грицю до роботи». Це українська жартівлива народна пісня, яка складається з трьох куплетів, а також має вступ і програш. Отже, ми будемо використовувати такі комплекси рухів. Початок пісні ми будемо робити поличку. Це є елемент танцю наших українських танців. Тобто, перший куплет він буде складатися із комплексу двох рухів, тобто плескаємо почергово долоньками і по ногах, одночасно використовуючи обидві руки. Далі у нас після першого куплету йде програш. Він буде виглядати за допомогою звучних жестів саме таким чином. Ми плескаємо почергово по грудній клітці, по стегнах і тупаємо почергово ногами. Другий куплет буде майже ідентично звучати програшу. Тобто ми будемо лише підніматися знизу до верху. Почергово тупаємо ногами, по колінах почергово, плеснули в долоні, і тут трішки зміна в нас, обнімаємо себе і долоньками плескаємо на виворіт. Отже, таким чином виглядає цей комплекс рухів. Далі в нас знову буде програш, який буде виглядати таким чином. Ми опускаємося на низ. І третій куплет у нас буде виглядати, будуть працювати лише долоні, грудна клітка, по грудній клітці ми будемо стукати, а також ми будемо клацати пальчиками. Тобто виглядає таким чином. Плескаємо, розвертаємо долоня. Тричі ми плескаємо по грудній клітці. Плеснули. Раз, два, три, чотири і клацнули. І закінчуємо пісню ми також, коли робимо поличку. Отже, працюємо разом.
Ось саме так красиво ми за допомогою нашої української пісні можемо виконати звучні жести у техніці боді-перкусія. Дякую за увагу!